Привіт всім! Ви на каналі LanaDi, німецька мова українською. У нас 21 урок. Сьогодні ми розглядаємо питальне слово «wie», вчимося ставити з ним питання та відповідати на них. Давайте запам'ятаємо нові слова. Wie – який, яка, яке, які. Weiß – білий, schwarz – чорний, braun – коричневий, gelb – жовтий, blau – синій, блакитний, grün – зелений, rot – червоний, grau – сірий. Давайте розглянемо, як ставляться питання та відповідають на них. Wie ist das Haus? Який будинок? Das Haus ist groß. Будинок великий. Wie ist die Tafel? Яка дошка? Die Tafel ist schwarz. Дошка чорна. Wie ist der Garten? Який сад? Der Garten ist alt. Сад старий. Ну а зараз давайте зробимо вправу. Використайте подані прикметники в дужках для відповіді на питання. І як будете готові, перевіряємо. Wie ist das Haus? Das Haus ist weiß. Wie ist die Tür? Die Tür ist blau. Wie ist die Tafel? Die Tafel ist grün. Wie ist der Tisch? Der Tisch ist braun. Wie ist das Heft? Das Heft ist gelb. Wie ist das Lineal? Das Lineal ist rot. Wie ist der Stift? Der Stift ist schwarz. Wie ist der Radiergummi? Der Radiergummi ist grau. Наступне завдання на переклад. Виконайте переклад самостійно, скористуйтеся паузою. Як будете готові, перевіряємо. Олівець який? Олівець червоний. Wie ist der Stift? Der Stift ist rot. Стіл який? Стіл коричневий. Wie ist der Tisch? Der Tisch ist braun. Дошка яка? Дошка чорна. Wie ist die Tafel? Die Tafel ist schwarz. Лінійка яка? Лінійка зелена. Wie ist das Lineal? Das Lineal ist grün. Гумка яка? Гумка біла.
Wie ist der Radiergummi? Der Radiergummi ist weiß. Двері які? Двері сині. Wie ist die Tür? Die Tür ist blau. Будинок який? Будинок сірий. Wie ist das Haus? Das Haus ist grau. Стілець який? Стілець жовтий. Wie ist der Stuhl? Der Stuhl ist gelb. Наступне завдання все те ж саме, виконуємо переклад і перевіряємо. Яка твоя парта? Моя парта нова. Wie ist deine Bank? Meine Bank ist neu. Який його собака? Його собака чорний. Wie ist sein Hund? Sein Hund ist schwarz. Яка їхня бабуся? Їхня бабуся стара. Wie ist ihre Oma? Ihre Oma ist alt. Який її батько? Її батько молодий. Wie ist ihr Vater? Ihr Vater ist jung. Яка твоя сім'я? Моя сім'я велика. Wie ist deine Familie? Meine Familie ist groß. Я вас вітаю і сподіваюся, у вас все вийшло на відмінно. Зустрінемось з вами в наступному уроці. З вами була LanaDi. До зустрічі!